Ґендерний портрет Кривого Рогу містить сім розділів: демографічна характеристика, політика та публічне управління, громадське життя, зайнятість та безробіття, охорона здоров'я, освіта та правопорушення, де порівнюється становище чоловіків та жінок у суспільстві.
Наш проект фінансується Канадською агенцією з міжнародного розвитку. Тобто це уряд Канади таким чином допомагає Україні розвивати місцевий економічний розвиток, місцеве самоврядування, в тому числі забезпечення рівних прав жінок і чоловіків.
Ця гендерна статистика, яка не просто зібрана, а яка проаналізована по вікових групах, по групах чоловіків, жінок, вона дає можливість у різних сферах. Ми можемо казати далі про здоров'я, де є велика теж різниця, про соціальну сферу, про правопорушення, про державне управління, про місцеве самоврядування. Ми побачимо, що різне становище чоловіків, жінок, що різні в них проблеми. Цей гендерний портрет, він стане інструментом для подальшого врахування потреб жителів міста Кривого Рогу, для того, щоб жилося ще краще в цьому чудовому місті.
Дані представлені не тільки по нашому місту, а й по області та країні загалом. Ініціативу також підтримав Комітет у справах сім'ї та молоді виконкому Криворізької міської ради.
Ми цю статистику використовуємо в своїй роботі для того, щоб проводити заходи, різні інформаційні зустрічі. Тому це дуже цікаво. Статистика різноманітна.
Спеціаліст з гендерних питань Людмила Чернявська, яка завітала до нас із Канади, також наголосила, що потрібно дати жінкам більше можливостей реалізовувати себе, займати керуючі посади або підвищити продуктивність та загалом змінити на краще ситуацію в місті. За статистикою, у Кривому Розі проживає жінок більше, ніж чоловіків. Жінок також удвічі більше серед кандидатів наук та в півтора рази більше серед докторів. Що стосується рівня безробіття, то серед жінок він вищий, а пенсія та заробітна плата нижча. Крім того, чоловіки частіше помирають від хвороб та травматизму.
Відповідальні особи з міськвиконкому, які вирішують питання економіки, щоб вони взагалі привернути їх увагу до питань рівності. Привернути їх увагу до того, що все-таки є в якихось сферах нерівність. Це в сфері заробітної плати. Ми знаємо, що жінки здебільшого займають нижчі посади, працюють в сферах бюджетних, в яких менші заробітні плати, і вони мають меншу можливість поєднувати сім'ю, роботу і таке інше. Коли ми привертаємо їх увагу, вони вже, ну, принаймні, задумуються, принаймні інш, з іншої точки зору дивляться на проблеми міста.
Ознайомитися з гендерним портретом міста можуть всі бажаючі за допомогою мережі інтернет.